Громада, об'єднана ідеєю сказати ні будівництву Біланівського ГЗК, вирушить у таку собі ходу протесту. Самі організатори зазначають, є ймовірність того, що хода може стартувати 29 липня. Активісти бажають дочекатися бодай якоїсь реакції від міських можновладців. Останні ж саме 29 липня мають зібратися на чергову сесію міської ради. Та чи дочекаються реакції кременчуцьких обранців, чи ні, все ж на те, що президент зверне увагу на ходу незгоди, активісти сподіваються.
Побачимо, як же все-таки наші можновладці відреагують на це. Може, перенесемо з 28 на 29. Ну, це вже ті ж чисто тактичні ми питання. Будемо десь примерно в день йти 25-30 кілометрів. Вот. Але ми хочемо це привести увагу до президента, щоб він звернув увагу на нашу ходу. І я думаю, це при Януковичі він міг там іздіватись над людьми. А думаю, Порошенко ж все-таки побачить, що люди йдуть з певними пропозиціями, і він перерве ходу і запросить нас раніше, чим ми будемо йти пішки до Києва 300 кілометрів. Хода обов'язково буде. Я запевняю кременчужан, що ми обов'язково це зробимо. Тому що в нас не остається вибору.
Благословенні землі Кременчуччини, навколо нас родючі чорноземи, широкий Дніпро з малими річками і озерами, щедрі на корисні копалини надра. Усім цим багатством віками користувалися наші діди-прадіди, користувалися усі разом, живучи тут, на цій землі. Невже сьогодні ми, їх нащадки, готові віддати багатство нашої землі спритним олігархам, які заради власної наживи навряд чи зупиняться перед вибором наше життя чи їх великі гроші? Ми люди, нас більшість. Саме силою більшості сьогодні ми можемо зупинити ту екологічну катастрофу, про яку усе більше говорять у зв'язку із майбутнім будівництвом під Кременчуком великого гірничо-збагачувального комбінату. Примусити почути нас ми зможемо, якщо не будемо сидіти, склавши руки. На знак протесту проти глухоти багатіїв, з вимогою зважити на бажання і потреби дійсно господарів цієї землі, за ініціативи народного депутата Сергія Капліна від Кременчука і до Києва з 28 липня оголошується народна хода. 50 тисяч підписів проти будівництва Біланівського ГЗК понесуть активісти з Кременчука до самих апартаментів президента, збираючи підписи ще й по дорозі.